Все. Фінальний сигнал. Тепер можна зайти до спортсмена. Зараз дамо йому мікрофон. Тримай. Що розкажеш?
Ловив непогано, але, на жаль, бонусних риб немає. Через півгодини після старту клюнула якась риба, але на 100% не впевнений, що то була риба, бо, можливо, щось зацепив. Але протягнув до бровки, на бровці обірвав поводок. Все время ловив, коротше, верховодку, ніяких, там пару карасиків маленьких клюнуло, ніяких хороших не клювало. Зараз 83 риби. Півгодини назад клюнув карась, 100% карась. Невеличкий, там грам, може, 100-200, але також не зміг витягнути, бо дуже сильна бровка, застряв бровки і обірвав поводок. Ну, в принципі, що, ждемо зважування, надіємося, що є, ну, сильно не улетів, бо, в принципі, всі ловили уклейку, особо великих карасів ні в кого не було, а в тих, в кого був карась, в них дуже мало уклейки. Тому шанси є попасти в п'ятірку. Ждемо зважування і вже тоді подробно вам скажемо.